Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас! Я дуже рада вас знову бачити в нашій творчій майстерні. Сьогодні ми поговоримо про свійську тварину, а яку ви дізнаєтеся, коли відгадаєте мою загадку. Увага! Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопців носить. Хто це? Здогадалися? Так, це кінь. Зараз я вам пропоную переглянути пізнавальне відео.
Одна з найкрасивіших і граціозних тварин – це кінь. У нього гарна довга голова, гнучка шия, широкі груди, довгий тулуб, чотири високі тонкі ноги, на кожній з яких по одному твердому копиту. Тулуб тварини покритий густою, короткою, блискучою шерстю. Шия коня прикрашена густою гривою. На лобі є чубчик, а ззаду довгий хвіст. Коні бувають різної породи. Забарвлення кожного яскраве і прибабливе. Чорні, руді, сірі, білі, рябі. Відрізняються тварини красивими, великими, довгастими очима. Їх погляд розумний і тямущий. Їдять коні сіно, траву, овес, сіль і хліб. Ці три тварини витривалі і сильні. При цьому вони швидкі скакуни. Коні – корисні тварини для людей. Раніше вони часто використовувались в господарстві для перевезення вантажів і людей. А зараз коні – це друзі для дітей та дорослих, які навчаються верхової їзди. Вони дарують своїм господарям радість і хороший настрій.
Сподіваюсь, вам було цікаво переглядати це відео. Зараз я вас запрошую разом зі мною спробувати зліпити коника. Готуйте пластилін, стеку, дощечку і почнемо.
Ось такий гарний коник получився у мене. Спробуйте і ви зліпити і похвастайтесь своїми витворами. Присилайте фото в наш чат. До зустрічі!